Наш президент Володимир Зеленський завжди був вразливий зі своєю артистичною, делікатною натурою для критики і надто болісно реагував на будь-які навіть дрібні зауваження. А тут Трамп взявся його шпетити. Звісно ж, це трохи вивело його із рівноваги. Але можна бути певним, що він міг би Трампові сказати значно більше і значно солоніше, аніж він дозволив собі це зробити. Хоча і на це віце-президент Венс засудив жахливу реакцію Зеленського на мирні переговори і попередив Зеленського, що той пошкодує про те, що облив брудом Трампа. От такі у нас тепер стосунки із нашим головним союзником, чи благодійником, спонсором, ким там були для нас Сполучені Штати, бо статус, здається, таки змінився. Зеленському нічого не лишається, як нагадати, що я президент України, тому що за мене проголосувало 73% людей і тому що мене підтримує більшість у моїй країні. Він нагадує і Трампу, і всім недоброзичливцям в Україні. Володимир Зеленський говорить, що потрібно набратися терпіння, зберегти державу та свій суверенітет. І що Україна не підпише нічого просто так під гучні оплески. На його думку, ми зараз у кращій ситуації, ніж у перший рік війни. У нас є своє виробництво зброї, люди по-іншому підготовлені. Президент певен, що Путіну не вдасться окупувати нас, як він колись хотів. Але перемоги України без підтримки США точно не буде. Тому президент України, що б там йому не хотілося сказати Трампу, він мусить стримуватися і нагадувати собі, що без США перемоги, не те що перемоги України, але й хоча б якогось більш-менш успішного виходу із цієї війни не буде. Президент каже, що якщо він буде порушувати питання щодо американських солдатів в Україні, то Америка припинить будь-яку підтримку. Володимир Зеленський вважає, що Росія планує напад на країни НАТО. Це може бути Литва чи Польща. А також він зізнається, що ніколи не шкодував, що балотувався у президенти. І якби він не був президентом, то все одно лишився б в Україні. Певно, що так, у тероборону записався б і вбивав би чеченців у Києві. Або щось таке. Зеленський підтверджує, що треба розібратися з допомогою США, оскільки у нього і у Трампа різні цифри. І, на думку президента України, їхня допомога не коштувала 500 мільярдів. Мовляв, США нам дали лише 67 мільярдів зброєю і 31 мільярд програмами в бюджет. Те, що Трамп каже повернути 500 мільярдів, це несерйозна розмова. Війна коштувала Україні 320 мільярдів, з яких 120 мільярдів заплатили українці, а ще 200 мільярдів США та Європа. І пояснює, у якій скруті знаходиться зараз Україна. У нас нема чим збивати ракети, каже президент. Мені о 5 ранку телефонує командувач і каже, іде 8 цілей на зближення, але в нас нема ракет ППО. Також президент повідомляє, що розпочав переговори з європейськими лідерами і вірить, що вони будуть готові фінансувати Збройні сили України, якщо США цього не зроблять. Президент Франції Макрон запевняє, ми підтримуємо Україну та візьмемо на себе всю відповідальність за забезпечення миру та безпеки у Європі. Це фундаментальний інтерес Франції, і я його гарант. На слова президента Франції росіянам доведеться таки зважати, бо Франція – це країна, котра має ядерну зброю. Європа розглядає можливість розміщення 30 тисяч миротворців в Україні після завершення бойових дій. Про це пише Вашингтон Пост. У рамках цього плану передбачено розгортання 30 тисяч миротворців ЄС у ключових містах, портах та об'єктах інфраструктури України за винятком Сходу. Моніторинг кордону з використанням БПЛА, супутників та розвідувальних літаків, патрулювання повітряного простору для відновлення авіасполучення. Американські літаки перебуватимуть у Польщі та Румунії в режимі готовності. Більші сили НАТО будуть розміщені на східному кордоні та готові до швидкого переміщення.
Президент Франції Еммануель Макрон та прем'єр-міністр Великої Британії Кей Стармер прилетять до США наступного тижня. За словами радника президента США з національної безпеки Майка Вальца, ключовою темою переговорів стане можливе розміщення миротворчих сил в Україні. Видання Reuters пише, що Україні можуть запропонувати переглянуті умови сировинної угоди від Трампа. У Білому домі розглядають варіант укладання спрощеного договору по корисним копалинам, щоб зафіксувати основні домовленості. А деталі, такі як частка ресурсів США, обговорять пізніше. Перш ніж виступити посередником на мирних переговорах, Трамп наполягає на укладанні угоди з Києвом. Будемо сподіватися, що все відлагодиться, поторгуються трохи і домовляться. Трамп отримає своє, а Україна своє.